Щирі вітання. Аналізуємо грязні політтехнології. Напевне, мало хто помітив, що роздутий скандал з нікому невідомим Міндичем, якого, мабуть, і не існує взагалі, почався з викриття у корупції Умєрова. Але роздутий гучний скандал з вигаданим Міндичем повністю і суцільно відвів народну увагу з шаленої корупції Умерова, що нібито дало йому право, як ні в чому не бувало, бути присутнім від імені України у делегації перемовин з Заходом, у делегації, яку збирає корупціонер номер один Єрмак, якого Україна ніколи не обирала, як і Умєрова Україна ніколи не обирала. А Умєров – це Дмитро Пироговський, який вважає себе святою елітою Харкова. Але якщо б хто подосліджував його діяльність, стало б напевне ясно, чому Умєров корупціонер і людина для державної посади дуже негідна.